Всім великий привіт! Вітаю в себе на каналі. На дворі літо, спекотно і хочеться дуже смачного прохолодного морозива. Тим паче сезон полуниці, тому потрібно цим скористатися. Полуницю я попередньо помила, трішки просушила і тепер нарізаю на невеликі шматочки. Якщо ж ви не бажаєте, щоб потрапляла хрумка заморожена полуниця, тому можете подавити виделкою. Вершки 33% повинні бути дуже-дуже холодні. Спочатку збиваю міксером самостійно вершки до густої піни. Тепер можна додати згущене молоко, яким можна регулювати солодкість майбутнього морозива. І ще трішки збиваємо до однорідної кремової консистенції. Ось така на вигляд вона має бути. Тепер можна додавати вже нарізану полуницю. Замість полуниці можна додати будь-які інші ягоди, чи фрукти, чи то горішки, чи навіть шоколад подрібнений. А можна взагалі залишити просто вершкове смачне морозиво або додати ваніль. Це вже за вашим бажанням та смаком. Перекладаю у судок і відправляю в морозильну камеру на 6-8 годин. Із цієї пропорції інгредієнтів виходить 1 літра такого морозива. Але моя порада – готуйте більше, так як морозиво виходить дуже-дуже смачне, воно виходить ніжне, солодке, і коли потрапляє трішки кисленька полуниця, це саме те, що потрібно у спекотну літню погоду. Тож, хто ще не знає такого рецепту, не готував, тому рекомендую. Це дуже швидко, просто і дуже-дуже смачно. Всім смачного!